Біткоїн вже чотири рази оновив історичні максимуми тільки за березень. Які цілі ще можна чекати по біткоїну і який основний сценарій корекції для нас в найближчій перспективі? Ну і основне питання, чи варто зараз в такій ситуації закуплятися альткоїнами? І якщо варто, то коли? Привіт, колеги, це PS trade. І так сталося, що попередні наші відео подоходили до цілей. Біткоїн вже був по шістдесят тисяч доларів, був по сімдесят тисяч доларів і зараз, по суті, прямує до відмітки вісімдесят тисяч доларів. Через тридцять п'ять днів повинен відбутися халвінг біткоїна. Після цієї події майнерам стане вдвічі складніше видобувати біткоїн. Відповідно, пропозиція біткоїна повинна зменшитись. Також в кінці березня у нас е, має бути нова призначена ставка еф ер ес і е, вишенька на торті, березень, місячна свічка в березні закривається в той самий день, коли і тижнева. Тому ми думаємо, що березень і квітень будуть далі досить волатильні місяці в крипті, і протягом цього періоду може статись багато всього цікавого, не тільки один ріст, спойлер. Тому включайте свою концентрацію і увагу і переходимо на графік біткоїна. Перед графіком нагадаємося за наш телеграм-канал, де ми постійно публікуємо щось цікавеньке і новеньке, не таке довге, як ціле відео, і також спілкуємося з нашими підписниками. Посилання на наш телеграм буде в описі під відео. Розпочнемо наш сьогоднішній огляд традиційно з великих таймфреймів. У нас буде взагалі сьогодні три блоки таймфреймів, довгострокові, це місячний, двохтижневий, тижневий, середньострокові, дванадцятигодинки, денки, трьохденки і короткострокові. Що цікавого хочу показати на місячному таймфреймі. Зверніть увагу, ми взяли зараз графік індекса біткоїна, тобто графік цін по різних біржах, поділений на їхню кількість і, відповідно, середнє значення показано. Те саме і по об'ємах. Щоб не було нюансів, на якій біржі конкретно ви дивитесь, а там можуть бути об'єми більше та менші, щоб була зрозуміла загальна картина. Отже, що тут цікавого є на місячному таймфреймі? Зверніть увагу, що від дві тисячі одинадцятого року біткоін має певну закономірність оновлення історичних максимумів. А саме, після оновлення історичного максимуму ціна чомусь вже не повертається в найближчий час до попереднього максимуму, не ретестить, а просто продовжує летіти. Ось вам дві тисячі одинадцятий рік, ось вам тринадцятий рік, коли була локальна корекція, так, і потім дуже довго ціна росла, пробивши максимум, туди вже більше не поверталась. Ось вам сімнадцятий рік. Першої спроби ми його не пробили, так, у дев'ятнадцятому році, а потім максимум був пробитий і теж ціна туди не поверталася, вже аж після того повернулася, коли почалась глобальна корекція. І відповідно зараз маємо знову цікаву ситуацію. Зараз ціна біткоїна вище історичних максимумів. І, в принципі, шанс на продовження росту до діапазону, умовно, дев'яносто-дев'яносто п'ять тисяч доларів без корекції на великому таймфреймі є. Ми бачимо, що по об'ємах немає ніяких кульмінацій розпродаж.
Ми у своєму телеграм-каналі і в нашому клубі також говорили не раз, що так, дійсно є певні сигнали, що люди фіксують частково свої прибутки. Але такий фіксинг може проходити ще довгий час. Тому у глобальній перспективі можна мати в голові сценарій, що глибокої корекції по біткоїну на тридцять двадцять вже може і не бути. Принаймні в найближчій перспективі, поки біткоін не встановить новий впевнений історичний максимум. Переходимо на двотижневий таймфрейм, тут будемо зовсім недовго. Попередня двотижнева свічка, вона велика, об'єми торгів теж збільшені, проте поки що немає ніяких сигналів, що це якась кульмінація росту і так далі. Біля е, історичних е, максимумів зупинилася ціна і нічого не змогли зробити поки що продавці. Тому шанс на продовження росту у глобальній перспективі досить е, високий. На менших таймфреймах ми зараз подивимося критичні точки, які забезпечать продовження цього росту. Одразу на тижневий таймфрейм перескакуємо е, і бачимо, що рости без локальної корекції стає покупцям складніше. Зверніть увагу, що попередній тиждень торгів, починаючи від четвертого березня, він був непростий. Е, зверніть увагу, що свічка раніше від двадцять шостого лютого, вона була на менших об'ємах і набагато ефективніше закрилась. Тобто від двадцять шостого лютого тижнева свічка виросла близько на двадцять сім відсотків, так? А свічка минулого тижня, починаючи від четвертого березня, вона змогла вирости тільки на десять відсотків. Відповідно, з'являється шанс початку хоча б локальної корекції, і враховуючи, що попередня свічка вона виросла не на велику кількість і об'єми торгів були ще більші, це говорить про якусь локальну боротьбу покупців і продавців, і шанс на локальну корекцію все-таки досить високий. Тому, підсумовуючи великі таймфрейми, є дуже високі шанси продовження росту біткоїна без глобальних корекцій, без сильного падіння. Проте тижневки символізують нам те, що є реальна можливість падіння хоча б до діапазону п'ятдесят вісім — п'ятдесят дев'ять тисяч доларів на тижневому таймфреймі. І якщо цей діапазон втримується, покупці показують свою силу, ми летимо далі. До речі, щоб не пропустити шансу вчасно закупити крипту, приєднуйтесь до нашого клубу дев'яносто дев'ять друзів PS trade. В даному клубі ми публікуємо середньострокові і довгострокові трейди, в які самі заходимо, а також щодня ділимося своїми баченнями ринку. Також інформація про клуб буде в описі під даним відео. Переходимо на більш середньострокові таймфрейми. Перед вами зараз біткоін на трьохденному таймфреймі. Тут замітно, що починаючи від першого березня, біткоін почав рости ось такими маленькими трьохденними свічечками, причому що об'єми торгів досить високі. До речі, знизу ви бачите графік, Цей графік е, називається графік відкритого інтересу. Він показує, наскільки зараз більше відкривають або закривають позиції під час е, теперішнього руху ціни. Тобто ми бачимо, що ринок зараз росте, і бачимо, що відкритий інтерес теж зростає. Тут не зрозуміло, чи відкриваються лонг позиції чи шорт позиції, проте враховуючи, що ринок росте і продавці нічого не можуть зробити, все-таки більше відкривається, мабуть, лонг позицій. І е, бачимо, що графік відкритого інтересу е, також чітко дійшов до своїх історичних е, максимумів, які е, були у листопаді двадцять першого року. Добре, це ми так відволіклися для того, щоб показати вам потім, як працює відкритий інтерес на менших таймфреймах. І е, такий паттерн на трьохденному таймфреймі дуже часто закінчується різким падінням до основного рівня, звідки розпочалось таке от падіння маленькими свічечками. Тому е, шанс корекції на п'ятдесят дев'ять тисяч доларів, п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять досить високий по біткоїну на даний момент. Переходимо одразу на денки. Денки е, чітко показують, що починаються фіксації е, позицій. Тобто перша фіксація була в кінці е, лютого, так, двадцять дев'ятого лютого пробували продавці щось зробити, закрили великі об'єми, е, не вдалося. Друга фіксація була після оновлення історичних максимумів вже у березні. І зараз бачимо, що починаючи після цієї фіксації п'ятого березня, постійно біткоін на денках відпродують, відпродують, так, він сунеться вверх, але постійно потрохи лімітками зупиняють ріст, закриваючи свої позиції. І бачимо, що сьогодні, хоч і біткоін оновив свої історичні максимуми знову, у нас відкритий інтерес починає падати. На нашу думку, з такої структури біткоін має великі шанси почати локальну корекцію. І тут варто розуміти, що перша ціль цієї корекції орієнтовно діапазон шістдесят чотири тисячі доларів. Тобто поки біткоін не падає в даний діапазон, ріст може продовжуватись без корекцій, і ми особисто не готові відкривати шорт-позиції. Коли ціна біткоїна впаде в діапазон шістдесят чотири тисячі доларів, існує висока ймовірність ось такого сценарію. Біткоін, по суті, зависне у діапазоні п'ятдесят дев'ять сімдесят п'ять тисяч доларів, якщо він більше не оновить максимуми, десь орієнтовно, ну, як мінімум, до кінця місяця, а може і до кінця квітня. На дванадцятигодинному таймфреймі тут вже чітко можна провести якісь трендові лінії, якими керує маркетмейкер чи декілька маркетмейкерів, які чітко формують ось такий клин, з великою ймовірністю якого буде пробитий він вниз. Відповідно, знову ж таки, шістдесят чотири тисячі доларів по біткоїну – це та ціль, звідки можна короткостроково намагатися відкуповувати, принаймні з цілями сімдесят тисяч доларів в короткостроці – це досить непоганий відскок, близько десяти відсотків. Проте такий ем, сквіз вниз або така хвиля падіння вниз е, буде свідчити про те, що Далі оновлення історичного максимуму може бути під питанням протягом якогось часу, і біткоїну треба буде трошки спустити пар, порухатись у консолідації, і це ми рахуємо ще досить позитивним сценарієм для біткоїна. І кінцева ціль такого сценарію – це тест діапазону п'ятдесят вісім — п'ятдесят дев'ять тисяч доларів. Проте застерігаємо клин клином, але варто розуміти, що поки ціна не вийде з цього клина, шортити рано. Такі клини спокійно пробиваються і вверх, і вони можуть сигналізувати те, що зараз настільки мало продавців на ринку, що біткоін консолідується і набирає свою позицію в русі, а не під час корекції. Верніше, не біткоін, а покупці біткоїна. Тому не спішимо, чекаємо пробиття нижче шістдесяти восьми тисяч доларів, тест шістдесяти чотирьох, і тоді вже можна буде робити більш грамотні висновки по руху ціни. Спускаємося ще на більш локальні таймфрейми. Зараз перед вами чотирьохгодинний таймфрейм, і тут вимальовується ще одна цікава перспектива. Зверніть увагу, на яких об'ємах продавці намагалися продавити ціну вниз. Ну, об'єми досить високі, так? І все, що змогли вони зробити, це закрити ось таку чотирьохгодинну свічку з великим хвостом вниз. Проте, після такої реакції покупців ми не побачили активної хвилі росту біткоїна. Він продовжив собі рости на відносно середніх об'ємах. Про що це може говорити? Це може говорити про те, що зараз, поки біткоін штучно тримають, поки великі гроші не розгрузять свої позиції, принаймні частково. І враховуючи, що ринок зараз в ейфорії, і люди звикли, що всі падіння біткоїна викупляються вверх, все буде добре, всі починають нормально реагувати на такі різкі хвилі падіння. Проте станеться, на нашу думку, така хвиля падіння, яка всіх знову здивує, всі будуть шоковані, що біткоін впав, і нарешті трошки прийдуть в себе. Тому, на нашу думку, зараз тільки короткострокові лонг-позиції можна брати короткими стопами і робити це до того часу, поки вас не виб'є по стоп-ордеру. Як це, як вас починає вибивати по стоп-ордеру, це вже означає, що ринок міняє свій баланс сил, і далі потрібно або взагалі нічого не робити, або шукати торгівлю у консолідації. Зверху шортити, знизу лонгувати. Що ми маємо на увазі, коли говоримо про короткострокові лонг-позиції на якихось сильних локальних проливах ринку? Ось перед вами графік ефіріуму, так, в парі до U S D T від п'ятого березня. Ми публікували в нашому клубі такий трейд, що якщо ефір різко впаде, то можна буде його відкупляти і брати приблизно дванадцять відсотків руху. Короткостроковий трейд. Згодні? Ось що відбулося п'ятого числа. Тобто ефір впав сюди і відскочив е- доверху. Трішки не дійшов до стопа, проте суть тут не в тому.
Модель руху ціни повторюється знову. Ось ми публікували подібний трейд по ел ді о з такою ж логікою, що у нас повинен бути ретест цієї зони, якщо все окей, ціна має знову відстрибнути на двадцять відсотків вверх. Теж в реаліях теперішнього ринку короткостроковий трейд. Дивимося, що відбувається. ел ді о цокнув до нашої зони закупки і фактично дійшов до тейк-профіту. Ось такі речі зараз на ринку можна намагатися торгувати. Проте, якщо бачите, що ваш стоп-ордер короткостроковий спрацьовує, ціна валиться далі, треба забувати за цю стратегію і далі вже дивитися по обставинах. Тепер подивимося трохи на графік домінування біткоїна. Якщо ви досі не знаєте, що таке графік домінування біткоїна, графік домінування ю ес ді ти і чому ми так часто про це говоримо, запрошуємо вас подивитися наше відео, яке ми от недавно зняли, для того, щоб зрозуміти, чому це важливі графіки, що вони показують і як за допомогою цих графіків можна розуміти глобально, куди з великою ймовірністю піде далі ринок. Отже, бачимо по домінуванню біткоїну, що у нас показник зупинився біля важливого діапазону п'ятдесят чотири і вісім, це трьохденний таймфрейм. І з такого паттерну, який ми зараз бачимо, у нас є два сценарії і два на падіння. Просто перший сценарій – це падіння домінування біткоїна, по суті, без пробою діапазону п'ять, п'ятдесят чотири і вісім, так? По суті, приблизно з теперішніх значень, продовження падіння до сорока дев'яти відсотків. Або ж ми побачимо локальний перехай і тоді падіння домінування біткоїна. Враховуючи факт, що в нас з великою ймовірністю буде корекція по біткоїну, перший сценарій більш сприятливий для, для альтів, тому що їх просто тоді не втоплять у крові. А якщо у нас буде другий сценарій, то з великою ймовірністю буде ситуація, коли біткоін буде падати, його домінування також буде, верніше, домінування буде рости, а альти будуть дуже сильно валитися під час першої хвилі падіння. Після цієї хвилі падіння альти зупиняться, очухаються і потрохи будуть доходити до своїх глобальних ліквідних зон, звідки ми з радістю будемо їх підкупляти. А біткоін продовжить свою корекцію. Поки що по домінуванню біткоїна виглядає, що два сценарії максимально релевантні, і в нашому випадку треба просто не поспішати зараз альтами, не закуповувати їх на всі гроші, які у вас є, і просто дочекатися цієї корекції, про яку ми, можливо, довго багато говоримо, але варто розуміти, що такі хвилі росту, як в нас триває по бітку, вони не розвертаються, на жаль, за один день. Переходимо одразу на графік домінування ю ес ді ти. Тут ми вже втомились повторювати, куди прийшов біткоін. Він прийшов до дуже важливого діапазону, діапазону три і сім — три і вісім відсотки, від якого ми чекаємо мінімальну корекцію, це чотири і два відсотки. Якщо це корекція для короткострокових трейдів. Так? Якщо ціна, верніше показник домінування U S D T зупиниться в діапазоні чотири і два, то ми будемо брати короткострокові лонг позиції, далі з ціллю три і сім відсотка по домінуванню U S D T. Тобто, як знову приходить показник в цей діапазон, ми фіксуємо прибутки. Глобально, якщо подивитися на ситуацію, відскок може бути спокійно до чотири і вісім, п'ять і два. Це основний сценарій, доки може бути перший середньостроковий відскок по домінуванню U S D T. Це досить сильний відскок і дуже багато криптовалют може так досить гарно гепнутися. Тому контролюйте свої стоп-ордери, контролюйте свої потенційні прибутки, які вони зафіксували, тому що з великою ймовірністю буде хороший відскок. На закуску покажемо вам е, графік капіталізації альткоїнів, в тому числі і ефіріума. Зверніть увагу, де зараз знаходиться показник капіталізації альткоїнів. У нас була е, хвиля падіння капіталізації від квітня двадцять другого року, і розпочалася вона якраз з діапазону один і двадцять шість трильйони доларів. Зараз прийшов показник капіталізації в даний діапазон. І, ну окей, може ще трошки підніметься цей показник без корекції, проте поки хоча б не станеться якась консолідація по капіталізації, так, і ми не побачимо проторговку всієї цієї хвилі росту, і, от як, наприклад, це було в грудні, так, і здатність продовжувати рости, то купувати зараз це, на нашу думку, максимально неправильне рішення. Якщо тим більше ви це хочете робити в якості інвестицій, купити без стоп-ордерів і забути. Якщо ви спекулянт і купуєте зі стопами, намагаєтесь таким чином торгувати, звісно, це розумно в будь-який момент купляти, так, по вашій торговій стратегії. А так, дивлячись на графік, варто розуміти, хоч окей, є шанс, що в нас просто продовжиться безкорекційний ріст далі там, до три, до чотирьох трильйони доларів по альтах, проте дайте хоча б пробити рівень впевнено один двадцять шість, один двадцять сім трильйони, перетестити його і тоді заходити впевнено. З того, що ми зараз бачимо, ну реально заходити небезпечно. Висновки. Якщо зараз торгувати, то ми особисто для себе вибрали стратегію короткострокових лонг-трейдів на локальних проливах ринку. Тобто на маленькому таймфреймі бачимо колапсик ринку, що активно ринок починає падати. В нормальних ліквідних зонах це все викуповуємо і тримаємо у короткостроковій перспективі. Шорт-позиції не готові відкривати, поки не побачимо падіння хоча б до шістдесяти чотирьох тисяч доларів. І відповідно глобально чекаємо корекції ринку для того, щоб закупитися на наступних приблизно півроку. А от що закупляти, потрібно буде побачити, як себе альти будуть вести на корекції біткоїна, тому що може бути сценарій, що біткоін буде нормально впевнено коригуватися, а альти будуть падати, проте набагато простіше і легше. І відповідно саме на такому падінні можна буде підібрати своїх претендентів на закупку у середньостроковій і довгостроковій перспективі. Дякуємо за перегляд, всім прибутків і перемоги!